По стерні.
Максим, а колоски збирати, ці, цілий жнива колоски, торбинку, пішов по полі, забираєш,
Да. А об'єщик може приїхати і забрати ті колоски в тебе.
забрати торбу, да? Да.
І все. О.
Да.
А візьмеш ті колоски додому, пошурував, пошурував, і жорна такі, і ти береш ті жорна, мелиш, мелиш, і вже намолола пшенички, муки.
Ти там, ти пшеничка, сипеш,
Вже бабуня може млинчика тобі спекти. Або торішня бараболя, яка осталася торішня бараболя на весну, позбираєш, позбираєш її, яка лучше не гнила, позбираєш, наколотили, наколотили, і з тої гнилої бараболі і вже напекли млинців.
я.
Що собі?
Да, так їли, так жили, синуся, да, да.
Це то да.
Єй, бочку, правду тобі, сину, кажу. Да, да, да.
Оце те життя було.
Угу. А зараз, бачиш, все є, то пулі свистять.
Да, це точно.
Да, ракети летять. Якісь, блядь, ракети. Що це за ракети, ти скажи?
Ага, блядь, курва,
Угу.
Щоб вас, щоб того Путіна Бог скарав і побив.
йо.
Щоб він здох до вечора.
Да. Та й таке було життя.
Да.
Да, да, да.